Ганьба міській владі або Анощенко вийде. Так очільник міста вирішив закрити загальноосвітній навчальний заклад номер 5. Сьогодні у свято останнього дзвоника його учні підійшли до дверей міської ради, аби запитати у Сергія Анощенка, чи закриє він п'яту школу, чи все-таки лишить функціонувати. Пропозиція мера закрити п'яту школу досі не спростована, тож загроза її ліквідації залишається. Педколектив та учні навчального закладу збентежені, адже, можливо, зовсім незабаром опиняться за порогом. Вкотре прийшли до мера запитати чи то попросити, щоб він не кидав їх на призволяще. Навчатися у чужій школі та ще у другу зміну діти не хочуть. Що ви хотіли мера запитати? Чи попросити щось може?
Хочемо, щоб він нас не забрав п'яту школу.
Навчаюся в п'ятій школі і люблю її, і хочу закінчити в п'ятій школі своє навчання.
Потрібно її не руйнувати, а будувати. Прийшли не з пустими руками. Протягом 2 тижнів ініціативна група, у склад якої увійшли батьки учнів, педколектив та депутати, зібрали підписи небайдужих громадян міста. Своє звернення офіційно зареєстрували і принесли меру.
Звернення органам міської ради, на міського голову Анощенко ми дали звернення від батьків, від трудового колективу педагогічного, від учнів. І зареєстровано наше звернення зараз у ЦНАПі під номером 03309 від 27.05.16 року. Відповідь буде нам дана згідно закону України про звернення громадян. Шановний депутат неправильно нас учить і говорить, загальна базова середня освіта – це наше по Конституції право безплатно надавати. А хто хоче якісну більше освіту, будь ласка, відкривайте приватні, будуйте.
Однак очільника на місці не було, а усі кабінети позачиняли. На діалог до учнів і педагогів вийшов один, керуючий справами виконавчого комітету Віктор Міцюк. Цікаво, що на момент, коли у міську раду завітали школярі і їхні наставники, весь персонал неначе крізь землю провалився.
Міський голова одноосібно не може закрити навчальний заклад. Про закриття чи відкриття комунальних закладів приймає міська рада, яка складається з 34 депутатів, і право голосу має також міський голова, тобто 35 голосів. І якщо аналізувати юридично, то закрити або відкрити якийсь новий навчальний заклад може тільки 18 голосів, які будуть віддані під час проведення сесії.
Педагоги та батьки запитали, яка безпосередньо думка Віктора Міцюка щодо закриття п'ятої школи. Однак конкретної відповіді не почули. Результати побачимо вже під час чергової сесії міської ради. Чию сторону підтримають народні обранці.
Основне завдання освіти – надати якісну освіту для наших дітей. Тому якщо дітям буде краще, якщо з точки зору для того, що, наприклад, закриття навчального закладу номер 5 буде сприяти покращенню навчання для дітей, тоді, я думаю, можна певним чином і, скажімо, на другий план поставити Працівників школи, тому що освіта в першу чергу не для того, щоб створити робочі місця для вчителів, а для того, щоб надати якісну освіту. Якщо такої освіти якісної не буде надано із закриттям п'ятої школи, то я особисто проти. Я хочу вас запевнити, що поки що в юридичному плані жодних кроків тут не зроблено. Це
Слова «поки що» насторожують, отож впевненості у завтрашньому дні, на жаль, немає.
Сьогодні почули, у нас забирають школу. Забирають школу у наших дітей. Забирають п'яту школу. Говорять депутати тільки про свої інтереси. Їх не цікавлять інтереси дітей. Абсолютно. Я не знаю, хто вибирав нашого мера, наших депутатів. Але вибачте, люди, які ганьбляться над дітьми, не заслуговують того, щоб займати такі поважні посади.
Вийшов до людей і до дітей, яких він хоче кинути, грубо кажучи, і сказав причину, тому що наша школа повна, вона і самодостатня, а вони хочуть нас об'єднати, а ще швидше всього просто зробити з нашої школи гімназію. Це неправильно, тому що я мама, мене одна дитина учиться і в гімназії, я багатодітна мама, мене діти учаться в п'ятій школі. І я дуже відчуваю себе образливо, тому що, прийшовши до нас на збори в п'яту школу, він одних дітей виділив, вони кращі, а ми чомусь гірші. Мене виходить, в хаті живе дитина краща і живе дитина гірша.
Юлія Крищук, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».